Games, і сьогодні, як ви замітили, я вже додав нову тематику роздача безкоштовних підписок, взаємний чатик, так що давайте взаємнічаємо. Ставимо під цим відео, під цією трансляцією лайки, нажимаємо на колокольчик, підписуємося на канал один на одного. Взаємно всі, хто пише коментарі, підписуйтесь на них, вони підписуються на вас. Тільки вам треба написати коментар і точ-точ вам треба, щоб до вас підписалися. Щоб ви підписались на когось і вони на вас підписувалися. І не відписуйтесь. Будьте завжди разом, дружіть, а ми погнали. Так, давайте взаємничать будемо. Підписуйтесь один на одного, пишіть в чатик, і на вас будуть підписуватися другі люди. Ну, погнали.
Ехать никуда. А підписатися все надо. Ми підписуємось на канал. І погнали ми разом. А на 8 березня у мене буде на моєму каналі трек. Погнали! Підписуйтесь, щоб побачити цей трек.